Друзі, влітку буде два роки, як президент Зеленський дав наказ про будівництво навчально-тренувальних центрів в всіх районах України. А як ви думаєте, виконали? Ні. Я знаю особисто. Ні. За винятком. Дещо зробили там, може, на десять відсотків, може. А ніхто палець об палець не вдарив. Знаєте чому? Я вам скажу. Тому що коли ви даєте наказ, ви маєте обов'язково все проконтролювати. Обов'язково. Як кажуть, а якби ти був президентом? Друзі, якби я був президентом, то я б кожен центр перевірив. Кожен. А так як будь-який українець, я як будь-який українець у нас в Україні, ми всі знаємо ціни на дерево, на цеглу, на бетон, на будь-що. Ми з вами на саморези знаємо, яка ціна, на лопати, на відра. То я, як будь-який українець, перевіряючи, отак ось, перевіряючи одним оком, зрозумів би, скільки потрачено, по сметі подивився б, і скільки вкрадено, не напрягаючись, розумієте? І вирішив би це отак. Це, це не проблема, ви знаєте. Тут, якщо дав наказ, подивився по карті, в цей місяць заїхав в один район, в інший, потім в інший. За два роки можна ж було перевірити, де вони, ці центри, хто кого там навчає, скільки людей навчено. Ну, потрібно ж це було зробити. Хто буде робити? Знову хто? Ми? Так і ми робили. Ми особисто, я як командир добровольчого підрозділу, виконав цей наказ. Хоча мене він особисто не стосувався, але я його своїми хлопцями виконав. Ми зробили навчально-тренувальний центр. І тренували, але без державних коштів, без жодної копійки державних коштів. Розумієте? Отак воно, ну, на жаль, воно так в нас чомусь працює. І ми отримуємо від цього, отримуємо масу проблем.